Зі своєю студентською елітою нині прощалися і в Івано-Франківському університеті нафти й газу. Понад сотню спеціалістів та майже три десятки магістрів. Усі вони перший випуск місцевого інституту економіки та управління в нафтогазових комплексах. Його створили торік в рамках реорганізації закладу на базі двох потужних факультетів. Висококваліфікованих фахівців тут готують вже не один десяток років. Та високого рівня освіти студентів забезпечують і можливістю майбутнього працевлаштування.
Ми маємо надзвичайно хороших магістрів, спеціалістів, напрямків і спеціальностей облік і аудит, фінанси, економіка підприєм... економіка підприємства. Ці діти є гордістю нашого інституту, вони захистили надзвичайно хороші дипломні роботи, які мають науковий і практичний характер. Я думаю, що їх чекають великі і райдужні перспективи, тому що діти мають можливість працевлаштуватися на підприємствах нафтогазового комплексу, в суміжних галузях, а також в банківській сфері, податковій системі.
Найбільше тішить, кажуть науковці, чимала кількість охочих навчатися саме за магістерськими програмами. Та й такий диплом певні випускники у вищій ціні. Адже посилене навчання, яке нині пропонують їхні кафедри, це передусім поштовх для розвитку наукової діяльності.
Я планую продовжити свою наукову діяльність, планую поступити в аспірантуру, якщо вийде у мене, звичайно. А також хочу співпрацювати з міжнародними вузами і науковими організаціями, оскільки на даний момент є така можливість, я знаю про можливості стажування у Польщі, в Канаді, в Штатах. Дуже багато можливостей, навіть, напевно, не знаю, чи є час їх всіх використати. Магістратура свого роду – це вже є такий крок до, можна сказати, нового щабля науки, це крок до розвитку науки в цілому, можливості відкрити щось нове, подати щось нове суспільству.
Не лише висококваліфіковані, але й затребувані. Довго шукати собі місця роботи випускникам інституту не доведеться. Адже сьогодні у виші вже є державний розподіл та численні запити від підприємств і організацій міста та області і, звісно, приватних структур.